Друзі, я сподіваюся, ви знаєте, що нещодавно відбувся Одеський кінофестиваль. На жаль, цьогоріч він проходив не в Одесі. Та головне, що мистецтво і людей, які його створюють, не зупинити. Наша постійна кінооглядачка не спеціально для "Тихого вечора" відвідала цей фестиваль, але спеціально прийшла розказати нам, що там відбувалося. Рубрика "Кіночечевиця". Іночка, дуже рада тебе бачити.
Вітаю.
Дуже рада.
Навзаєм, навзаєм.
Класно виглядаєш.
Дякую.
Золото, срібло, щось в мене бронзове має бути, я не знаю. Зуби, напевно. Да.
Ти була на кінофестивалі, тому мені просто цікаво, як там все відбувалося.
Я думаю, що ви були на кінофестивалі.
Я не була, на жаль.
Ні, справді не були?
А, взагалі, ну, звичайно, на Одеському так.
Да. І там оця ця кіношна тусовка, вона така, віє атмосферою пафосу, трохи розповідають про свої проєкти, про те, що вони хочуть зробити, скільки грошей вони зібрали.
Є таке. І не трохи, так.
Але цього року відрізнявся Одеський кінофестиваль, не тільки тому, що він був в Чернівцях, бо всі якось йшли в глибину.
Угу.
Питали про те, як пройшов минулий рік, як взагалі, як почуваються, навіть незнайомі люди. Питали, яка твоя мрія, що ти робиш для українців, що ти зробив вже. Казали не задля того, щоб похизуватися, а просто щиро казали і питали, як допомогти. Але взагалі з таких прикольних зустрічей я зустріла польського режисера Мачека Хамела. Він такий, ну, він стоїть, як реально, як з Backstreet Boys. У нього така зачіска смішна. І мене там щось знайомлять, кажуть, це польський режисер, він привіз документальний фільм. Я думаю, боже, ну ця людина буде досліджувати свою сексуальність, кризу середнього віку, ну.
Угу. <laughs>
А виявилось, і цей фільм взяв головну нагороду документальну на Одеському кінофестивалі. Це неймовірне кіно, називається «Звідки куди». Ця історія почалась з того, що на третій день повномасштабної війни Мачек купив Т-4 бус. І він поїхав евакуювати людей. Я на третій день повномасштабної була в шоці. Ну, тобто, а людина виїхала з Варшави, поїхала рятувати людей, і потім з'явилась ідея зняти це кіно.
Угу.
В чому цікавість цього фільму і зворушливість? Бо камера майже постійно повернута на людей. Тобто там в кадрі 5 героїв, ну, іноді більше, і це ті люди, які прийняли рішення евакуюватись.
Угу.
Це люди, які не хочуть заважати водію Мачеку, який їх врятовує, своїми історіями страшними. Але з кожним разом там видно, як люди хочуть поділитись, бо їм важко. Там історії про сурогатне материнство, як дівчина, в неї є своя дитина, і вона сурогатна мати, вона каже, я ремонт зроблю після війни, а потім я хочу ще одним завагітніти і хочу кафешку відкрити. Там інша історія там, про русню, як вони знущались над людьми. Там жіночка в льтах каже, Все, насправді, ми так з ним розмовляли, ми крали в них зброю, крали гранати, а потім нашого сусіда вбили і його всю сім'ю, і у нас у дворі 5 могил. І тобто це все на контрасті так виходить, що ти бачиш цих людей, які не хочуть ділитись, але їм потрібно це зробити.
Угу. Так.
І я хочу порекомендувати цей фільм всім тим, хто думає, що на окупованих територіях живуть сепари, якісь інші люди, які чекали на країну гній, які вірять, що там якісь монстри живуть, що це не люди, не наші українці.
Угу.
А насправді в них ті самі проблеми, вони так само переживають за Україну, вони пережили страшні речі. І, на мою думку, цей фільм геніально закінчується, бо це не спойлер, вибачте, але фільм закінчується тим, що камера стоїть так само однаково, як вона показувала людей, але там пусті місця. Тобто люди, якщо ми не будемо боротись, люди будуть евакуюватись і надалі. І нам потрібно все робити для того, щоб нам допомагати нашим захисникам. Обов'язково сходіть, коли він буде в кінотеатрах.
Угу. Угу.
Да. Але ще один, це важка тема, але я дуже хочу сказати, бо зараз іде в кіно фільм Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі».
Клас. Так. Так, Юрка ходив.
Я от кажу, я вже згадую, в мене мурахи.
Я був на першому показі, да.
Це той experience, вибачте, що так кажу, але це той experience, на який треба наважитись, але потрібно сходити. Бо цей фільм потрібно подивитись всім людям, які живуть в Україні, які виїхали, показати своїм друзям-іноземцям. Це, я не кажу, що це буде легкий перегляд. Після фільму хочеться, чесно, запалити, навіть якщо ви не палите. Хочеться мовчати, хочеться обійматись, але це геніальне документальне підтвердження злочинів країни гній Росії проти нашої країни.
Я знаю, що цей фільм став сьогодні, ну, якщо кіномовою казати, став найкасовішим документальним фільмом. І це, знаєш, це круто, що люди йдуть.
Да, це потрібно подивитись заради саме цих людей. Там Мстислав Чернов і Євгеній Малолетка, які отримали Пулітцерівську премію за це кіно, вони написали, як на мене, геніальний сценарій, навіть попри те, що там можна було нічого не вигадувати. Сценарій дуже потужний. Наприклад, там цитата, фільм починається з того, що війни, всі думають, що війни починаються з вибухів. Насправді війни починаються з тиші. І показують кадри пустих вулиць Маріуполя, мирного Маріуполя.
Мирного ще Маріуполя, да.
Вибачте.
Слухай, я хочу ще додати, просто, щоб це не просто пам'ятник жахам, а це ще й пам'ятник героїзму, бо там показано чимало героїв, і лікарі, і поліцейські. І, до речі, коли був показ в Києві, лікарі приходили. Це фантастичне враження, коли ці самі лікарі, вони тут, і ти такий фух.
Чи що у фільмі?
Да, ти фух, вони живі. Які кажуть просто фантастичні промови, емоційні, ніким не підготовлені. І в першу чергу, це, звісно, неймовірний подвиг, героїзм безпосередньо журналістів Чернова і Євгена Малолетки.
Абсолютно.
Ну, вони зробили нереальну річ.
Клас. Так, ну, Довбуш.
<laughs>
Ну, я ж не могла не спитати, ти ж розумієш.
Обов'язково подивіться Довбуш.
О, зараз вихідні, давайте.
Це українська супергеройка. Якщо ви обожнюєте Marvel, DC, якісь комікси, байопіки, вам потрібно сходити на Довбуш. Це історія про Олексу Довбуша, його кохання, його спротив, його силу, руки Євгена Стрельнікова. Я молю вас, ви їх не пропустите. Там Даша Плахтій, акторка, яка грає головну героїню, це, мені здається, це переродження Марічки з «Тіні забутих предків». Вона така магічна красотка. І він бере її цими руками. Ух, це просто супер.
Клас.
Але давайте так, ви не будете занадто серйозно і прискіпливо дивитись це кіно, бо в нас чомусь є упередження, що треба українське кіно розбирати просто на молекули.
На молекули, так.
І жодного, ну є і в Голлівуді є якісь помилки, які, ну є. Там Олег Санін, режисер, він трохи погрався в Нолана, там трохи незрозуміло на початку, але це найкрасивіший сучасний фільм, який я бачила, а я багато бачила, <laughs> за всю історію. Це Сергій Михальчик, він зараз воює і захищає нас. Це оператор, легендарний оператор, він зняв «Поводиря», Михальчук.
Міхальчук. Угу.
Сергій Михальчук, да, він зняв «Поводиря», «Дике поле». Це неймовірно, там така природа Карпат, вся ця картинка і, звісно, музика, ну, таке переродження Дахи-Брахи і Карпат, там каст акторів, декорації, українська мова, вся ця сила духу. Рекомендую.
Інна, слухай, я знаю, що хочу побажати, отаке народилося. Я хочу побажати, щоб в тебе було багато роботи по українській кіноіндустрії. Щоб ти казала, я не можу прийти, бо я зараз іще це кіно дивлюсь, іще це кіно. Хай воно все живе і нехай в тебе будуть сили приходити до нас та розповідати.
Дякую, що запрошуєте.
Дякую. Клас. Дякую, обіймаю тебе.